Я всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас скільки ж коштує Skoda Octavia в Німеччині. Так, маємо такий автомобіль. А, забув. Забув. З вас підписка і лайк. Поїхали. Skoda Octavia Kombi RS. Маємо RS-очку на топовій фари. Так. Гума у нас Pirelli. Гальма практично нові. Має панораму автомобіль. Автомобіль брудний. Маємо такі сидіння. Шкіряний, шкіра, алькантара, стрічка така. Ну, добре виглядає. Руль з перфорацією. Непогано виглядає. Тоновані шиби заводські. Місця тут дуже, дуже багато. Фаркоп згнив. Новий автомобіль, а фаркоп згнив. Напевно, щось тягали. Так, ось так от виглядає автомобіль. Дуже добре, добрі сидіння. Угу. Регулюється. Так. Так. Skoda Octavia Kombi RS 2.0 турбодизель на DSG, повний привід. 22-го року, 82 390 км пробігу, 200 кінських сил, 2 літри дизель на DSG за 34 930 євро. Непогано, непогано. Так, маємо Шкоду Октавію на LED оптиці. Та це майже нова машина. Так, ну, гума Continental. Не скажу, що вона нова. Ну, виглядає непогано. Такі сидіння маємо з тканини. Шкіряне кермо, мультикермо. Так. Гальма у нас практично нові. Так. 22-го року Skoda Octavia Kombi. 87 490 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на DSG за 25 470 євро. Так, отак от воно виглядає. Я вам покажу. Ну, непогано, біленький колір.
Завжди виглядав дуже добре. Маємо таку Октавію рисочку. Я вибачаюсь за вітер. Дуже гарна, на топовій оптиці кристал якийсь на 19 колеса. Нові гальма. Ну, я гадаю, що в неї пробіг малий. Виглядає дуже воно гарно. Так, протремо. Ой, дивіться, які маємо кожані сидіння чи шкіряні з красною стрічкою. Непогано виглядає, непогано. Ззаді у нас теж багато місця. Непогано. Має фаркоп новий зовсім. Така РС-очка непогана. Так, давайте по ціні я вам скажу, скільки вона коштує. Skoda Octavia Combi RS 2.0 турбодизель. 22 року, 70 590 км пробігу, 200 кінських сил, 2 літри дизель за 34 930 євро. Коштує автомобіль. Непогано, непогано, непогано. Ні, вигляд у неї добрий. Так, що ми тут маємо? Маємо ще ось такий Skoda Octavia у нас. Така інтересна на гумі Michelin. Непогано. Маємо фари Шкода Кристал. Це, я так розумію, самі топові фари. Так. Маємо сидіння з тканини, шкіряне кермо. Ну, щось вона дуже така комплектація дешевенька. Ну, майже, майже нова. Так, підемо назад, подивимося, який розмір колес. Мішлен стоїть у нас. Так, а який розмір? Розмір не зрозуміло. Давайте на цю сторону перейдемо. Так, ось вона виглядає непогано. Розмір, який у нас розмір? Ну, скажіть, на 17. На 17. Що у нас ззаді маємо? Маємо ззаді у нас такі самі сидіння з тканини. І тут у нас сидіння з тканини.
Так. Давайте скільки, яка ціна її? Так, маємо Skoda Octavia Kombi 25-го року, 90 км пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин. Так, на DSG за 33 430. Ось вам нова машина. Ось скільки стоїть, чи коштує нова Шкода. Так, маємо Skoda Octavia. А ну вона на LED оптиці з противотуманними фарами. Гума у нас стоїть Goodyear на 17. Це у нас 23 рік. Шкода. Маємо такі сидіння з тканини, шкіряне кермо з кнопочками. Тонування відсутнє. Видно вам, так? Ось така, непогана, непогана. І це у нас, я так розумію, це гібрид. Якщо EV, це гібрид, так? Якщо я щось невірно кажу, напишіть. Бо ми тільки вчимось. Так, ідемо далі. Skoda Octavia Kombi 23-го року, 48 тисяч пробігу, 204 кінських сили, 1,4 гібрид бензин. Так, на DSG за 24 740 євро. Це познати, скільки вона їсть бензинчику. Так, маємо таку ще Шкоду. Біленьку, гарненьку, на LED оптиці. Має противотуманні фари. Маємо всесезонну гуму Goodyear. Так. Маємо панораму. Біленька, гарненька. Маємо сидіння з тканини, кермо обтянуте шкірою, ну, з кнопочками. Більше тут ні на що дивитися. Диски такі непогані, біленька, чистенька. Є так якийсь, є так. Це у нас електричка, так, напевно. Зараз ми подивимось. Хто в курсі, ті пишуть зразу. Напевно, так. Такі диски Ставлять на електрички. Так, ну, будемо зараз дивитися, скільки коштує такий інтересний автомобіль. Авто, авто, авто. Так. Ні, це у нас Skoda Octavia Kombi Style 1.5 22 року. 80 690 пробігу, 150 кінських сил, 1,5 бензин. Так. За 23 730, 740 євро. Ну, непогана ціна. І виглядає вона достатньо добре. Не зрозумів. Так, маємо ще таку шкоду. Ну, на неї немає ціни. Ми тільки можемо подивитися, як вона виглядає. І все. Так. Маємо такі сидіння з тканини. Ну, непогані сидіння. Так. Дуже добре виглядає. Шкода. Це у нас супер. Це вже не то. У нас же Octavia, так? Так що такі у нас машинки сьогодні були на огляді. Кому було цікаво, підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі обов'язково. Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Усім чао!